Привіт усім, інтернет-магазин Автоген. У нас на огляді підкрилки на автомобіль Opel Combo C, який випускався з 2001 по 2011 рік. Це йдуть повнорозмірні підкрилки, які повністю закривають всю арку, якщо їх порівнювати з оригінальними, які її не закривали повністю. Отже, це йдуть підкрилочки з м'якого, хорошого, дуже крепкого капрона, які можна згинати, бити, йому нічого не буде. По установці тут йдуть заводські мітки. Це йде заводська мітка, яка вирізається під стійку в передніх. В задніх не потрібно вирізати під стійку. Також є можливість, ось бачите, мітки. Якщо ви це зрізаєте, тоді ви їх повністю ховаєте під арку, щоб їх не було видно. Або можна не зрізати от по цим міткам, тоді цей бортик буде виступати за крило, для того, щоб захищати ще додатково крило. В передніх також є, бачите, заходи під бампер, які захищають, щоб болото не закидувало. Ну, ось такі повнорозмірні підкрилки Opel Combo C, магазин Автоген. Підписуйтесь на канал, заходьте, замовляйте, відправка по всій Україні.